Ну, ситуація в селі сложна, тому що йдуть бойові дії, але дякувати Богу, що машина возить регулярно нам водичку. Регулярно, два рази на тиждень. Спасибо велике всім, що клопоталися за нас. Вже 10 років, можна сказати, тут така в нас ситуація, але цих 2 роки останніх то дуже сложно. Це дуже корисна допомога, тому що окрім цієї води в нас немає другого істочника, щоб десь набрати. Возить нам ще пожарка, так вона возить тільки технічну воду. А питної води, оце тільки ця водичка. І, звісно, вона для нас корисна, бо ми її п'ємо, ми з нею готуємо їжу.
Ну, з початку воєнного вторгнення в 22-му році, в травні місяці, в нас була перебита наша насосна станція, яка подавала нам воду. І з того моменту ми сидим без воды. Наш поселок остался без воды. Часть города у нас без воды, это крыло, и наш поселок. И вот до сегодняшнего времени так нам никто ее не восстановил.
Більшість виїхала, але ті люди, які тут залишаються, мають дуже велику потребу у питній воді, бо це село. <laughs> Тут всі хочуть пити, і рослинки, і тюльпанчики, і собачки, і, звичайно, ми люди. Дуже важко, коли тебе позбавляють таких життєвих можливостей. У зв'язку з військовою обстановкою, дуже сильні вибухи, весь час струси, і вода йде нижче і нижче, розломи йдуть, і вода йде від нас, на жаль. Ось тому ми дуже вдячні NEW WAY за те, що це єдина організація, яка довозить до нас питну воду, дає нам життя. Відчувається напруження, певний стрес є. Я працюю з дітками, то зараз також відчувається посилення цієї напруги. Не можемо спокійно спати вночі, весь час переживаєш, чи буде та водичка, переживаєш за себе, за рідних,
Страх відчуваю, страх, невпевненість в завтрашній день. Ну, купувати в магазині нема в мене коштів. Ну, за таку пенсію, як я отримую, не купиш.
Ми не можемо построїти завтрашній день, бо ми не знаємо, що воно буде. Підтримуємо одне одного не тільки з чоловіком, а й з сусідами, і з усіма остальними людьми. Ой, мрія зараз у всіх одна. У всіх одна, щоб найшвидше настав мир. Оце наша одна єдина мрія.
Бажання, щоб скоріше війна закінчилася, оце і все. Бажаємо всім вам, щоб з рідьми зустрілися, з рідними, ну, отак.
щоб всі повернулися додому, Бо діти говорять, знаєте як, так хочеться поспати у своєму ліжечку. Це головне. Питають, а як там наші квіти, а як там наша школа. Ждемо літочка, ждемо тепла, ждемо водички, ждемо, що ситуація все ж таки покращиться.